Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, попри те все, що ми тут зібралися як громада задля справедливості, але сьогодні ще й дуже велике свято для цього храму. Свято таке, що перший раз за, вже не, пам- не порахував скільки, ну більше ніж вісімдесят років, з сорок четвертого року по сьогоднішній день тут не служилася жодна служба. Це перша служба, яку ми відслужили тут для того, щоб свої молитви вознести Богові і місце святе повернути так, як воно будувалося для храму Божого. Ми тут зібралися вже, як багато з нас говорило про то, навіть не задля того, щоб ще зробити одну святиню, а щоб почули нарешті народ, який є носієм влади. Не міліція, яка тут знов припхалася для того, щоб нас розганяти, та як колись розганяла тоді, коли ми ставили забор. Не ес бе у, яке так само прийшло сьогодні подивитися, що тут робиться. Не якісь властителі цього світу, які завтра не будуть при владі, тому що народ вже перестав терпіти ту окупацію, а простий український народ, який потребує справедливості, який потребує того, щоб його нарешті почули. Задля цього встав наш Майдан. Задля цього всі ми до сьогодні збираємося, і наші сини йдуть на війну для того, щоб вибороти свою справедливість, щоб вибороти свою країну, щоб вибороти правду, яка є незнищенною. Багато людина в житті може прикрити вуаллю своєї байдужості. Багато може прикрити своїми злими вчинками. Ми бачимо поряд лікарню, яку зі своєї ласки і милосердя збудував колись українолюб великий, князь Урусов. Лікарня Червоного Хреста, так. Князь Урусов, і так і було написано в документах історичних, для малоімущих, для тих людей, які взагалі не мали за чим заплатити за своє лікування. Сьогодні влада продає цю лікарню тільки для того, що комусь приглянулася земля. десять мільйонів народних грошей потрачено на те, щоб її закрити.
Потім щорічно стається якась пожежа, але ніхто з влади цього не бачить. Цього не бачить ні благоустрій міста, ні ес бе у напротив, ні міліція, до якої зверталися не раз, щоб навели порядок. Цього ніхто не бачить. Абсолютно. І сьогоднішній день ми зібралися тут і підемо до міської ради для того, щоб відновити історичну справедливість. Народне поверніть народові. Те, що будувалося для людей, має людям належати. Те, що будувалося для народу, має бути нашою історичною спадщиною, яку ми маємо зберегти. Бо нам ніхто нічого тепер за даром не дає. Від нас тільки забирають під приводом того, що воно вже є таке, яке неможливо спасти. Все можливо спасти. Ану подивіться, то місце, де купує якийсь олігарх, він прекрасно собі спасає. Що він може зробити? А де діваються наші гроші народні? Де дівається той бюджет, який витрачається на це все? От властиво, якщо би не було такої байдужості людей, ніхто би ніколи на шиї народу не сидів. І ніхто ніколи би людьми так не зневажав, та як нами зневажали двадцять три роки. Жодного року навіть за святого Ющенка народ не отримав нічого. Бо я вам скажу, при Ющенкові я написав тринадцять листів до президента, чотирнадцять до прем'єр-міністра і скільки порахувати до місцевої влади, жодної позитивної відповіді не було. Отака ситуація робиться в нашому місті і в нашій державі. Тому дякую всім сьогоднішній день, що ми зібралися на цю першу молитву. Ми мусимо відстояти той суд, в якому ми судимося нашими громадськими організаціями. Мусимо підтримувати один одного не тільки тут, не тільки тут, бо це є одна краплина в великому океані наших справ. Це є одне із тих діл, яке ми конче маємо зробити. Але якщо ми поступимося в чомусь маленькому, нас задушать. Ми ніколи не зможемо тоді зробити вже нічого. І цей храм – це символ нашого відродження. Якщо ми відродимо цей храм, ми покажемо, що ми є народ, що ми маємо свою історію, що нас не можна топтати, що народ є влада і її треба слухати. Дякую ще раз всім за спільну молитву, дякую ще раз спіль... за, спіль... за присутність тут, за те, що ми всі зійшлися, щоб відновити справедливість. Надіюся на нашу єдність, на нашу віру, на нашу силу і наше спільне прагнення до щасливого українського майбутнього. Слава Ісусу Христу!